Друга світова війна. Загибель диктаторів. Начальник німецького генерального штабу Хайнц Гудеріан пригадував. Міністр військової промисловості Альберт Шпеєр склав доповідну записку, яка починалася безжальним реченням. «Війну програно». Перед тим, як передати її Гітлеру, він дав прочитати її мені. Зі змістом записки, на жаль, довелося погодитись. Гітлер, прочитавши перше речення доповідної записки, закрив її у сейфі разом із іншими паперами такого ж змісту. Я був свідком того, як одного разу вночі Шпеєр особисто намагався потрапити на бесіду до фюрера. Гітлер відмовився його прийняти. Повернувшись до мене, Гітлер сказав: «Він знову буде мені казати, що війну програно, і що я маю її закінчувати. Тепер ви розумієте, чому я не хочу нікого приймати для розмов віч-навіч. Той, хто хоче говорити зі мною на самоті, завжди намагається сказати мені щонебудь неприємне. Цього я не можу терпіти». На початку березня сорок п'ятого року на західному березі Рейну німецькі війська утримували лише один район. Біля міста Трір тринадцять наполовину укомплектованих дивізій вермахту все ще знаходилися біля так званої лінії Зігфріда. Коли п'ятнадцятого березня п'ятнадцять американських дивізій перейшли у наступ, доля німецьких військ у цьому районі була вирішена. За підтримки авіації, прориваючи німецькі позиції та оточуючи частини супротивника, американці змусили німців із важкими втратами відступити на північний схід. Генерал Джордж Паттон, коли його війська підійшли до Рейну, наказав без підготовки форсувати річку. двадцять третього березня американські війська міцно закріпилися на східному березі Рейну біля Дармштадта. Тим часом на східному фронті радянські війська розбили ворога в східній Померанії і вийшли до Одра на ділянці від Франкфурта до гирла річки. двадцять другого березня війська вермахту атакували радянський плацдарм біля міста Кюстрін у вісімдесяти кілометрах від Берліна. Атака німців не мала успіху, оборона противника виявилася надто міцною. Аби уникнути облоги, у кінці березня німці евакуювали гарнізон Кюстріна.
Жорстокі бої велися за міста Бреслау, Глогау, Данциг, Кьонігсберг, які Адольф Гітлер оголосив фортецями, котрі мали триматися до останнього. тридцятого березня радянські вояки оволоділи Данцигом. В останні дні німці встигли евакуювати з міста на північ більше двохсот тисяч біженців і поранених. першого квітня капітулював гарнізон Глогау. Після штурму це місто було зруйновано на дев'яносто п'ять відсотків. шостого квітня після чотириденної авіаційної та артилерійської підготовки радянські війська почали штурм Кьонігсбергу і за три дні змусили гарнізон міста капітулювати. Місто Бреслау в Нижній Силезії витримувало радянську облогу протягом трьох місяців. Його гарнізон припинив чинити опір лише сьомого травня.
Перша світова війна довела людей до, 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 до глибокої кризи. І під кінець війни навіть переможці, військові частини французів бунтували проти командування. А в Другій світовій війні, по-перше, було більше крові, більше жорстокості. Ну, не забудемо, що з одного боку був абсолютно нестримно, безумно жорстокий фашизм, а з іншого боку була бюрократична машина, яка людей не рахувала, яка косила там своїх стільки, скільки важко собі уявити. Було багато крові, багато ненависті. І не було практично е, руху, масового руху, який би спрямований був на скинення Гітлера. Німеччина воювала до кінця, і дітки всі йшли у фольксштурм, і старики йшли, і масових, масова здача в полон пішла тільки вже в самі-самі останні дні.
У кінці березня на південній ділянці фронту радянські війська перетнули угорсько-австрійський кордон. другого квітня війська третього українського фронту підійшли до Відня і за тиждень зайняли австрійську столицю. Хоча бої на вулицях Відня ще тривали, радянські війська продовжили просування на захід Австрії.
Червона армія, її поява в Німеччині спровокувала абсолютно неймовірну хвилю біженців. Надзвичайно часто ставалися трагедії, коли колони військові знищували фактично цих біженців, або чавили танками, або розстрілювали. Гвалтування – це було взагалі повсякчасною, повсякчасною справою. Грабунками і зґвалтуваннями Червона армія позначилась не тільки в Німеччині, але й, скажімо, в тій же Польщі, і в Прибалтиці, і в Угорщині, і в Румунії. Тільки, мабуть, в Радянському Союзі були такі поняття, як трофейна друкарська машинка, Ну, в всьому світі трофейна може бути зброя, та, але не трофейні там чайники чи не трофейні сервізи. Ці трофеї це були грабовані дуже часто музеї, дуже часто грабовані приватні колекції. Мистецькі витвори, вони всі в запасниках в Москві, в Ленінграді, в Петербурзі. І навіть до цього часу російська сторона не дає переліку, що ж було там вивезено. Забирали не тільки німецьке, а забирали те, те, що награбоване було німцями по Європі, за принципом граб награблена.
В умовах, коли результат війни був вже для всіх очевидним, а німецькі солдати продовжували битися лише керуючись почуттям обов'язку та військової честі, для Адольфа Гітлера війна все ще мала сенс. дев'ятнадцятого березня він видав наказ, яким хотів покращити військову ситуацію на користь Німеччини. У цьому наказі фюрер заявив: «Боротьба за існування нашого народу змушує нас, навіть на території Райху, використовувати кожен засіб для зменшення військової сили нашого ворога і для затримки його просування. Повинна бути використана кожна можливість завдати ударній силі ворога прямо чи не прямо найтривалішої шкоди. Є помилкою вважати, що транспорт і комунікації, промислові підприємства та продовольчі склади можуть бути знову використані на нашу користь після повернення території. Після відступу ворог не залишить нам нічого, крім випаленої землі, не турбуючись про долю населення. Тому я наказую увесь військовий транспорт, усі комунікації, обладнання, промислові підприємства і продовольчі склади, як і все інше цінне на території Рейху, що може бути негайно чи у близькому майбутньому використане ворогом, у будь-який спосіб для продовження війни, має бути знищене. Однак міністр військової промисловості Альберт Шпеєр зумів додати до цього наказу суттєві поправки, завдяки чому масштаби руйнувань були значно зменшені.
Промисловість, німецька промисловість, особливо на завершальному етапі Другої світової війни, вона, звичайно, була неймовірно мілітаризована. Але Німеччина все-таки не була країною, ну, наскільки суцільно байдужою до життя своїх співгромадян, до побуту своїх співгромадян, як, наприклад, Радянський Союз. Тому навіть в найгірші часи, в сорок п'ятому році, в Німеччині не припиняли випускати побутові речі, наприклад, парасольки, в яких використовувався алюміній, якісь каструлі і так далі. Німці, попри риторику про тотальну війну, так все-таки не змогли перебудувати свої економіки так тотально, як це зробив Радянський Союз.
двадцять п'ятого березня сорок п'ятого року генерал Дуайт Ейзенхауер почав форсування Рейну. За його планом, союзники мали атакувати німців із двох районів і оточити Рурський промисловий район. Після цього британсько-американські війська у центральній та південній Німеччині мали рухатися на схід.
Прем'єр-міністр Великобританії Уінстон Черчилль був незадоволений цим планом. У листі до генерала Ейзенхауера тридцять першого березня сорок п'ятого року Черчилль писав: «Особисто я вважаю, що пересування основного напрямку наступу так далеко на південь може настільки розтягнути фронт Монтгомері, що відведена йому наступальна роль виявиться зведеною до нуля. Я не бачу, яку вигоду дасть відмова від форсування Ельби. Якщо опір противника стане слабшим, як ви очевидно очікуєте, чому б нам не форсувати Ельбу і не просунутися якнайдалі на схід? Це має важливе політичне значення, оскільки російські армії на півдні, судячи з усього, захоплять Австрію. Якщо ми умисно залишимо їм Берлін, хоча він і буде у межах нашої досяжності, то ці дві події можуть посилити впевненість росіян, яка вже є очевидною, що вони зробили все. Однак вплинути на дії генерала Ейзенхауера прем'єр-міністр Черчилль не зміг.
Черчилль сам признавався, що він мало що міг вплинути в тій, на ту ситуацію. Черчилль тоді написав у спогадах своїх, що я почував себе, що я сижу між е, могутнім російським ведмедем і потужним американським бізоном. Я маленький британський ослик. Так він про себе висловлювався, значить, у власних спогадах, що я вже нічого не можу, Британія втрачає свою силу, ту, яку вона мала в Першу світову війну, чи там між двома світовими війнами, що вона поступово втрачає лідерство в світі і не може впливати на долю повоєнної Європи.
Війська союзників під командуванням фельдмаршала Монтгомері форсували Рейн біля міста Везель та почали просуватися на південний схід. Тим часом південніше перша американська армія, використовуючи уже наявні та створивши нові плацдарми, форсувала Рейн і почала просуватися на північний схід. першого квітня війська союзників зустрілися біля міста Ліпштадт на сході від Рейну. Таким чином було оточено Рурську область. Спроби німецьких військ прорвати вороже кільце не мали успіху. чотирнадцятого квітня союзники розділили оточене рурське угруповання на дві частини і за чотири дні подолали опір у цьому районі. триста двадцять п'ять тисяч німецьких солдат потрапили у полон. Нацистська пропаганда оголосила вояків групи «Б», яка захищала Рур, зрадниками. Її командувач фельдмаршал Вальтер Модель після невдалих спроб знайти смерть на бойових позиціях застрелився. Тим часом війська фельдмаршала Монтгомері просунулися на північний схід від Везеля і дев'ятнадцятого квітня вийшли до річки Ельба біля Даненберга. Дев'ята і перша американські армії, розгромивши німецьку групу армій «Б», швидко просувались на схід, не зустрічаючи значного опору.
Однак, коли американці підійшли до Ельби біля Віттенбергу та почали її форсування, вони зустріли стійкий опір ще не до кінця сформованої дванадцятої армії Вермахту. двадцять четвертого квітня поблизу міста Торгау частини Першої американської армії зустрілися із військами Першого українського фронту Червоної армії. Таким чином, німецьку оборону було розділено на південну і північну частину. На півдні вже не існувало німецького фронту. Третя і сьома американські армії швидко рухались на схід. двадцятого квітня після жорстоких боїв американці зайняли Нюрнберг. Перша французька армія, яка наступала від Страсбурга, двадцять першого квітня захопила Штутгарт. У кінці місяця дві американські армії повернули на південь.
Америка, звичайно, відіграла колосальну роль в війні, я би сказав, вирішальну роль в війні, тому що вона мала необмежений промислово-економічний, фінансовий ресурс. І, і те, що вона давала в війні Радянському Союзу, це ще погано оцінено, вона давала дуже багато. І з іншого боку, те, що давала вона як, під, як підтримку західним демократіям, це теж неможливо переоцінити. Адже був період, коли війну проти фашизму вела тільки одна Англія Черчилля. І вона б і не могла б її вести, якби вони не відчували за спиною підтримку Сполучених Штатів. Сполучені Штати Америки дали ідеологію цій війні. Це була ідеологія Об'єднаних Націй. Він сидів, Рузвельт, над тими деклараціями, він сприймав серйозно формулювання, що таке, за що буде воювати світ. І він створив фактично всі передумови для того, щоб світ в сорок восьмому році прийняв декларацію прав людини. Це сьогодні наша ідеологія. Більше того, це сьогодні сукупність законів, за якими живе світ. Це закони гуманізму.
Рухаючись углиб Німеччини, союзники натрапили на сховище цінних речей, награбованих нацистами під час окупації інших країн. Генерал Ейзенхауер пригадує: армія генерала Паттона захопила район, де в одній глибокій соляній шахті були знайдені скарби, сховані нацистами. Наша група спустилася в шахту на глибину майже півмилі. На дні лежали величезні купи німецьких паперових грошей, очевидно, звалених тут після відчайдушних спроб вивести їх перед приходом американців.
А в одному із тунелів знаходилася велика кількість картин та інших предметів мистецтва. Деякі з картин були загорнені у папір і мішковину. Решта вкладені як шматки фанери. А в іншому тунелі ми побачили склад золота. За оцінкою наших спеціалістів, загальною вартістю у двісті п'ятдесят мільйонів доларів, головним чином у вигляді злитків. У валізах, ящиках і контейнерах були зібрані вироби із золота і срібла, очевидно награбовані нацистами із приватних будинків усієї Європи. шістнадцятого квітня сорок п'ятого року радянські війська почали наступ на Берлін. Після чотирьох днів жорстоких боїв три лінії німецької оборони були прорвані. Коли командувач групи армій Вісла генерал Готард Хайнріці запропонував Гітлеру відступити на захід від Берліна, той відмовився. двадцятого квітня, у день народження Адольфа Гітлера, Червона армія обстріляла німецьку столицю із важкої артилерії. Наступного дня радянські війська увірвалися до міста.
Однією із найкровавіших операцій Другої світової війни, особливо на завершальному етапі, була битва за Берлін. Фактично, Сталін влаштував змагання між двома маршалами, між Рокосовським, між Жуковим в битві за Берлін. Чий фронт швидше війде до Берліна. Хоча з точки зору військової це був абсолютно абсурд, тому що радянські армії, Червона армія вийшла вже далеко на захід від Берліна, тобто теоретично Берлін можна було оточити і чекати, поки вони здадуться самі, не штурмуючи Берлін. А укріплення Берліну були досить серйозні, всі Зееловські висоти, і бої на Зееловських висотах, бої в Берліні забрали, за підрахунками вчених, до півмільйона убитими і пораненими в останні два тижні війни. Жуков особливо проявив тут себе у всій красі. Після війни Ейзенгауер згадував, що розпитував Жукова, мовляв, як вам вдалося подолати такі складні мінні загородження перед Берліном. На що Жуков сказав, що, значить, ну, там, де були протипіхотні міни, ми відправляли піхоту, значить, а там потім інші йшли. Де були протитанкові, ми відправляли танки, а потім уже, коли вони прокладували там по трупах їхніх цих танків, йшли, значить, наступні танки. Ейзенгауер сказав, якби я так думав, признався американському конгресу, щось про таке сказав, то мене б судили і спалили потім на електричному стільці.
двадцять третього квітня райхсмаршал Герман Герінг надіслав Гітлеру телеграму, в якій заявив, що має перебрати керівництво Німеччиною на себе, оскільки фюрер оточений радянськими військами. Після цього Гітлер наказав заарештувати Герінга. Тим часом в Італії союзники проводили вирішальний наступ. дев'ятнадцятого квітня вони прорвали німецький фронт біля Болоньї та змусили противника почати відступ на північ.
двадцять восьмого квітня представники генерала Фрідріха фон Фітінгофа, командувача німецькими військами в Італії, підписали із союзниками угоду про перемир'я. За день до цього у десяти кілометрах від швейцарського кордону італійські партизани-комуністи зупинили колону німецьких вантажівок. Серед німецьких офіцерів вони впізнали Беніто Муссоліні. Колишній італійський вождь разом із своєю коханкою Кларою Петаччі хотів потрапити у Швейцарію, а звідти літаком дістатися Іспанії. Наступного дня Муссоліні, Клару Петаччі та ще шістнадцять фашистських урядовців було розстріляно. двадцять дев'ятого квітня їхні тіла повісили догори ногами на площі Лоретто в Мілані. Адольф Гітлер дізнався про смерть Муссоліні у берлінському бункері, коли радянські війська знаходилися на відстані кілометра від нього. За день до цього Гітлеру повідомили, що керівник ес ес Генріх Гіммлер через шведського дипломата запропонував союзникам укласти перемир'я. Фюрер наказав заарештувати Гіммлера. двадцять дев'ятого квітня Гітлер написав заповіт, у якому заявив: «Неправда, що я чи будь-хто інший в Німеччині хотів війни у тридцять дев'ятому році. Її прагнули і спровокували саме ті державні діячі інших країн, які або самі були єврейського походження, або діяли в інтересах євреїв. Я вніс надто багато пропозицій про обмеження озброєнь та контролю над ними. І це ніколи не зможуть скинути з рахунків майбутні покоління, коли будуть вирішувати питання, чи лежить відповідальність за розв'язання війни на мені. Я не бажаю потрапляти до рук ворога, який прагне нової вистави, організованої заради задоволення істеричних мас. Тому я вирішив залишитися у Берліні і добровільно обрати смерть у той момент, коли я зрозумію, що посаду фюрера і канцлера не можна буде більше обіймати. Перед смертю я виключаю із партії колишнього райхсмаршала Германа Герінга та позбавляю його усіх прав, якими він користувався. Я призначаю замість нього грос-адмірала Дьоніца президентом Райху та верховним головнокомандувачем Збройних сил. Перед смертю я виключаю із партії та звільняю з усіх державних посад колишнього райхсфюрера ес ес і міністра внутрішніх справ Генріха Гіммлера. Герінг і Гіммлер завдали величезної шкоди країні і усій нації, ведучи таємні переговори із ворогом, які вони проводили без мого відома і проти моєї волі, та незаконно намагалися привласнити собі владу у державі. Наступного дня Адольф Гітлер разом із дружиною Євою Браун покінчили життя самогубством.
Гітлер почав чи намагався приміряти на себе шати захисника європейських цінностей, європейської культури. Оця от ідея починає кристалізуватися ще в сорок першому році, як тільки німці вступають на територію С С С Р. Ну, Гітлер, по-перше, і як і всі німецькі солдати і офіцери, був дуже здивований жахливим рівнем життя в С Р С Р. Тобто він неодноразово у своїх виступах ще сорок першого року казав, що люд-, люди тут доведені до рабства. Для нього з'явилася, ну, з подачі Геббельса дуже гарна тема про те, що ми врятували весь світ тим, що напали на С С С Р від розповсюдження такого жахливого комунізму. Ідеологічне забезпечення ще була одна мета, а друга, друга мета – це було викликати так званий хрестовий похід. У Німеччині утворилась дірка в один мільйон, десь мільйон солдатів дефіцит. Тоді вже Гітлер відійшов від цих расових своїх доктрин зовсім, тому що почали набирати слов'ян. Цих людей приєднують до німецького вермахту, щоб надати, скажімо, такого певного інтернаціонального характеру і протистояння двох світоглядів, протистояння світу європейського і світу антиєвропейського, світу, значить, який творить, світу такого креативного і світу, який руйнує. Та. А в сорок п'ятому році, перед самогубством, Гітлер, не намагаючися виправдатися перед історією, він там багато речей і писав, і говорив, таких, що, мовляв, от я захищав там християнські цінності, там цивілізацію там і так далі, від євреїв, від комуністів, да, що Європа мені завжди буде вдячна за вирішення єврейського питання. З іншого боку, він говорив, писав, що якщо німці не змогли виграти цю війну, значить вони недостойні панування, значить майбутнє належить сильнішому народу зі Сходу. Тобто от такі от, от такі, власне, його роздуми і писання на краю могили.
Вранці другого травня бої у зруйнованому Берліні припинилися. Генерал Вейдлінг, командувач берлінського гарнізону, підписав наказ про капітуляцію. Двома днями пізніше капітулювали німецькі війська у Нідерландах, Данії, Норвегії та Північно-Східній Німеччині. п'ятого травня у Празі почалося антинацистське повстання. На допомогу повстанцям прийшли вояки Російської визвольної армії, які повернули зброю проти своїх колишніх союзників – бійців ес ес. Оскільки до чеської столиці рухалися радянські війська, сьомого травня перша дивізія РОА почала відходити на захід. У цей же день у ставці генерала Ейзенхауера у французькому місті Реймс генерал-полковник вермахту Альфред Йодель підписав акт про беззастережну капітуляцію Німеччини. Наступного дня акт про беззастережну капітуляцію у радянській ставці в Берліні підписав фельдмаршал Вільгельм Кейтель. У цей же день німецькі війська у Празі припинили чинити опір. Загальна капітуляція набувала сили дев'ятого травня. Війна в Європі закінчилася. Німеччина зникла із політичної карти світу.